Четвер, 10 серпня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Окупанти тричі атакували Мирівську, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Побили декілька будинків, газогін, гараж та автівку. Люди не постраждали. Понад 4 тисячі понівечених будівель. Нікополь щодня під ворожими обстрілами. Як виживають люди, дивіться наш репортаж. Надають підтримку, консультують в юридичних питаннях та допомагають повернутися в суспільство. Нацгвардія України створила соцслужбу для своїх бійців. Область під надійним захистом ЗСУ. Станом на 17-ту усе спокійно, ворожих загроз не зафіксовано. Та от за ніч окупанти тричі атакували Мирівську, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Снарядами побили 6 будинків, газогін, гараж та автівку. Люди не постраждали. А вчора ввечері ворог з артилерії обстріляв Нікополь. Там пошкоджені з десяток домівок, сонячні панелі, лінії електропередач та газопроводи. Двічі дісталось і Марганецькій громаді. Поранених та загиблих немає. На Харківщині оголосили обов'язкову евакуацію. У переліку 37 населених пунктів. У Запоріжжі зросла кількість жертв після вчорашнього ракетного удару росіян. Вони ж самознищуються на Херсонщині, скинули авіабомби на власні підрозділи. Детальніше про події останньої доби дивіться у нашому матеріалі.
Уночі окупанти атакували безпілотниками Рівненську область. Від ударів повністю зруйнована нафтобаза на Дубенщині. Обійшлося без жертв. Хімічний фон в нормі, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Евакуацію населення не проводитимуть.
Розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, задіяно 45 рятувальників та 14 одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур.
А вже вдень росіяни накрили вогнем Білозерку на Херсонщині, обстріляли мирних, коли ті отримували гуманітарну допомогу. Травмовані шестеро людей, усіх ушпиталили. Зранку та напередодні ввечері росіяни атакували Харківщину, вдарили по адмінбудівлі та домівках. Постраждали двоє мирних. У Куп'янському районі через постійні обстріли оголосили обов'язкову евакуацію. До переліку увійшли 37 населених пунктів.
У Запоріжжі зросла кількість жертв внаслідок вчорашнього ракетного удару. Вночі в лікарні померла жінка, нині троє загиблих, ще дев'ятеро поранені. В місті потрощена церква, також вибуховою хвилею пошкоджені 15 багатоповерхівок. На фронті за останню добу ЗСУ ліквідували 16 танків, 13 бронемашин, 15 артсистем, також мінуснули 580 окупантів. Росіяни ж самознищуються на Херсонщині. Вчора скинули авіабомби на власні позиції.
З випуском керованих авіабомб Бериславський район, правий берег, вронили три каби просто на себе, тобто на свої власні підрозділи, там, де на лівому березі вони затишно влаштувалися.
Також цієї ночі сили ППО знищили 7 ворожих дронів. Загалом росіяни атакували Україну десятком шахедів. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
На межі блекауту уночі Запорізька АЕС втратила живлення з основної високовольтної лінії. Станцію довелось переключити на резервну. Про це повідомив «Енергоатом». Фахівці пояснюють, у такому режимі повноцінно реакторна установка працювати не може. Є загроза ядерної та радіаційної безпеки. Двоє нікопольців загинули цього тижня від ворожих обстрілів. Внаслідок щоденних атак нині у райцентрі понад 4 тисячі зруйнованих будівель. На деяких вулицях немає жодної вцілілої оселі. Відновлювати їх допомагає місцева та обласна влада, а ще держава. Де можна отримати кошти та яке воно життя під постійними обстрілами? Дивіться у матеріалі Катерини Нічик.
5 обстрілів за ніч і всі в одному районі. Вороже залізяччя понівечило тут приватні будинки. Один зі снарядів влучив на подвір'я пана Юрія.
Один сюди, прямо непосредственно у гараж, повибивало стекла в хаті, все дерево, яке трошки, може, і захистило все це. Ворота вибило, це все вилетіло. Стекла в хаті повилітали всі.
Внаслідок прильотів загинув 18-річний хлопець, який у той момент вийшов на вулицю. Ще троє людей поранені. Місцеві згадують.
Так грохнуло, що просто страхіття. Я забігла в дом, встигла. І це просто чудо, що я встигла. Якщо б я на дворі була чи гроші збирала, то, звісно, кінець був би.
Не полишає у спокої ворог і інші райони Нікополя. Ця вулиця на першій лінії від колишнього Каховського водосховища. Окупанти обстрілюють її майже щодня протягом року.
Видите, Срубила, ну, забор и срубила весь сад. Деревья все, все, огород, все.
Пані Олена показує те, що залишилося від саду після чергової атаки росіян. На її подвір'я прилітає вже вчетверте. У будинку, каже жінка, жодного вцілілого вікна. Також знищені альтанка та літня кухня.
Уже нет ни страха, ни терпения, уже ничего нет. Уже какая-то просто депрессия сплошная. Ну как, это не по-человечески.
Поряд будинок Дмитра. Чоловік розповідає, від обстрілів майже щоночі ховається у підвалі. Звідти виходить тільки на ранок, оцінює завдані збитки.
Ну, окна вот эти два, вот это и в кухне. Крышу немного. Ну, так, провода, все, заборы. Тут так не считаю. Ну, столб по двору упал.
Більшість жителів цієї вулиці покинули свої домівки через постійні обстріли. Нині тут жодної вцілілої оселі. Ті ж, хто залишились, кажуть, страху вже не мають. Натомість є побажання для окупантів.
Чтоб вас так погатило, как нас. Вот это единственное такое хорошее пожелание.
Попри постійні обстріли, люди намагаються відновлювати помешкання. Місцева влада ж нагадує, нікопольці, майно яких постраждало від російських атак, можуть подати заявку на оцінку збитків. Для цього необхідно звернутися до ЦНАПу на вулиці Електрометалургів, 3. Допомогу надають і у міській раді.
Не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів залишається. Якщо потрібна наша допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
Не полишає у біді і обласна влада. Постраждалим від обстрілів виплачує компенсацію. А ще в ОВА нагадують, від 1 серпня можна отримати кошти від держави на відбудову втраченого майна. Такі виплати передбачені програмою «Є відновлення».
Подається заява на виплату через додаток «Дія». З 1 серпня стартував і другий етап «Є відновлення». Він для власників знищеного майна. Їм потрібно у тому ж застосунку повідомити про зруйноване та зробити запит на компенсацію. Суму розрахує спеціальна комісія.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення окупанти зруйнували у Нікополі понад 4 тисячі будівель. Але місцеві вірять, відбудують все потрощене та житимуть у своїх рідних домівках на вільній землі. Катерина Нічик, Микита Саєнко та Данил Ратубильський. Новини 11 каналу.
Чергових колаборантів викрили правоохоронці. Мешканець Кам'янського та викладач з Новомосковського району займалися ворожою агітацією у соцмережах. До фанатів руського міра навідалися співробітники СБУ. Чоловікам повідомили про підозру.
Ліг під колеса у Дніпрі на вулиці Писаржевського чоловік перегородив собою шлях евакуатору. Усе, аби його авто не забрали на штрафмайданчик. За інформацією очевидців, порушника вмовили піднятися. Він поїхав у кабіні разом із інспекторами. Надають моральну та фізичну підтримку, консультують в юридичних питаннях та допомагають повернутися у суспільство. Нацгвардія України створила соціальну службу для своїх бійців. Там вже проходять відновлення ті, хто тільки-но повернувся з передової. Але військові переконані, такі установи мають бути на рівні держави. Далі тему продовжить наша кореспондентка Софія Куценко.
Поруч прилетіла 120-та, але дуже мені повезло, тільки руку. <laughs> Роздробила всю руку. <laughs> Кров хлище. Хлопці турнікет нав'язали, але він нав'язав уже на відбитий шматок кістки, ну, роздроблене плече. Тому воно не тримало. Так пальці заткнув там, зажав, ото і так і чекали евакуацію.
Нацгвардієць Андрій до дрібниць пам'ятає, як прийняв свій останній бій. У ньому отримав важке поранення. Це було у розпал лютих морозів під шквальний вогонь ворожих мінометів. Тоді, згадує, росіяни прицільно нищили їхні позиції кілька годин поспіль. Шанси вціліти під таким потужним обстрілом були мінімальні. З нуля поранених бійців евакуювали медики. Інші залишились і мужньо тримали оборону.
Але ще такого не бачили. Кожні 15-20 хвилин був приліт міномету. Мені там багато казали, ви герой. Герой не я, герой. Герой то ті хлопці, які лишались там в окопі. І, знаєте, їх очі, коли нас 6 ушло, лишилось 4. І вони тримались. Ніхто не уйшов.
Життя на до та після, запевняє Андрій, поділилося ще задовго до важкої травми, а саме у день, коли напала Росія. Чоловік залишив роботу та без вагань пішов боронити батьківщину. За плечима мав строкову службу, тому одразу підписав контракт із Нацгвардією. Після навчань воював у гарячих точках. Зараз Андрій завершив реабілітацію та проходить медичну комісію. Попри все, хоче повернутися назад до побратимів. Але з такою ампутацією, каже, не роблять протезування, тому чоловік планує бути максимально корисним тут.
З таким пораненням, як у мене, на жаль, протезування неможливе, коли дуже висока ампутація, що взагалі ні до чого Закріпити той процес. Тому розумію, що треба над цим працювати. В мене є знайомі проекти будуть, щоб організувати тут протезування саме таке важке.
Військових з моральними та фізичними травмами, кажуть нацгвардійці, зараз чимало, усвідомлюють, буде ще більше. Для них у частинах Нацгвардії створили соціальну службу. Вона допомагає бійцям, які тільки-но повернулися з війни. Їм надають моральну та фізичну підтримку, консультують у юридичних питаннях та допомагають адаптуватися в суспільстві.
Це повинна бути політика держави, коли ми відпрацювали на своєму рівні військовій частині, якщо він далі не продовжує службу, тут повинні перехоплювати ініціативу держави. Повинні бути центри, в яких вони можуть прийти до психолога, до юриста, там, де їм допоможуть. Це треба вирішувати зараз, до того, як всі повернулися.
Моральне відновлення в пріоритеті, кажуть у Нацгвардії, адже українські військові за нашу незалежність проходять справжнє пекло. Ця війна не схожа на жодну за всю історію світу, діляться бійці. Вона більш кривава, а противник неймовірно підступний.
Противник використовує всі засоби проти нас, максимально всі. Використовує заборонені засоби зброї, такі як, наприклад, касетні боєприпаси, гази, отруйні речовини. Наша армія з кожним днем стає краще, потужніше.
У будь-якому разі ця жорстока війна закінчиться перемогою України, кажуть військові, а наша армія вважатиметься однією з найсильніших в світі. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
До 50 тисяч за півтора роки. Саме стільки українців пережили ампутацію за час повномасштабної війни. Переважно це бійці. Зробити перші кроки після, здавалось би, вже втраченої надії їм допомагають у центрі «Рекавері». Всеукраїнську мережу створюють Віктор та Олена Пінчуки. Як на надсучасному обладнанні та у колі професійних реабілітологів відновлюють військових, бачила наша Анастасія Вільхова.
Нема цього бар'єра, то що все, життя закінчилось. Це нова ступенька нашого життя. Це лише якісь складнощі, які ми перешагнемо протезом і далі підемо.
З філософським підходом до свого поранення ставиться Андрій. За плечима в нього 12 років служби у Нацгвардії. Чоловік брав участь в АТО, у 2017-му повернувся в мирне життя. Знову вдягнути піксель довелося з початком повномасштабної. Поранення отримав під час штурму, на якому, каже боєць, його не мало бути. Однак доля вирішила інакше.
Технічно мене там не повинно було бути, мені треба було їхати на суд у Миколаїв. На штурм зайшли, все зробили, забирали тіло нашого загиблого товариша. Уже на відході, тобто Панове рашики скинули на нас касетою ліпістки. Міна ліпісток. Тобто ми пройшли, провірили, позиція чиста була. І вже на відході, тобто, мені відтяпало ногу.
У війні за незалежність втратив здоров'я і Олег. Бійця разом із побратимами обстріляли ворожі танки. Далі втрата свідомості, евакуація та ампутація лівої руки. Нині у рекавері чоловік проходить реабілітацію.
Найважче руки розробляти. Вже тут другу неділю вже. Протез, оцю руку у мене тут сквозне поранення. Мама в мене на її досі не знає.
Для кожного індивідуальна програма. Реабілітація у середньому триває до 3 тижнів. Медики кажуть, цього достатньо, аби підготувати пацієнта до протезування.
Будь-яка ампутація потребує підготовки кінцівки до протезування, і вона повинна бути функціональна. Тобто та частина кінцівки, яка збережена, повинна рухатись в повну амплітуду, то ми обов'язково виконуємо вправи для збільшення амплітуди до норми.
Пацієнтів з ампутацією, діляться лікарі, у центрі багато. Для військових тут 30 ліжок. За рік комплексну допомогу можуть отримати 600 поранених. Це один із 6 відкритих в Україні реабілітаційних центрів «Рекавері». Всі вони мають новітнє обладнання та запрацювали цьогоріч. Ще 6 на етапі створення. Національний проєкт втілює у життя родина меценатів Віктор та Олена Пінчуки.
Центр Recovery, він цікавий тим, що в нас крутелезне обладнання на сьогодні, і ми можемо відпрацьовувати навіть мінімальні рухи на нашому обладнанні, включаючи це в ігрову терапію.
За 1,5 роки через війну з Росією до 50 тисяч українців пережили ампутацію. Це дані американського видання The Wall Street Journal. Та попри важкі поранення, наші військові не падають духом та вірять.
Чим більше ти думаєш о поганому, тим більше воно тебе їсть. Посміхатися, турнік, тренажер і вперед. А головне не рюмсати.
Анастасія Вільхова, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Їх називають найзагадковішою планетою сонячної системи. І вже століттями там шукають життя. Саме Марсу ноосфера присвятила свою нову експозицію. Вона унікальна і не має аналогів в Україні. Про неймовірні факти червоної зірки можна дізнатись на екскурсіях в планетарії. Окремо безкоштовно їх організовують для переселенців. У космічному просторі побувала і наша Олена Петроченкова.
Унікальна марсова зона, що з'явилась в планетарії «Неосфера», максимально передає атмосферу загадкової червоної планети. Тут можна дізнатися, де на ній знаходиться найсприятливіше місце для поселень, який вигляд мають супутники Марса і чи є там вода.
4 мільярди років тому на Марсі існувала рідка вода. Ну а зараз, на жаль, на поверхні її немає, лише замерзла вода у ґрунті, а також під полярними шапками.
Опинитись на просторах Марса дозволяють спеціальні конструкції, які ідеально передають умови червоної планети, а також розкривають для жителів та гостей Дніпра її таємниці. Цікаву інформацію та факти розповідають космічні гіди.
На червоній планеті розташована найвища гора у сонячній системі. Це згаслий щитовий вулкан Олімп. Заввишки він 26 кілометрів, тобто втричі вищий за найвищу гору на землі – це гора Еверест. Ну а за площею його можна порівняти із Польщею, такий він великий.
До того ж, на кожній конструкції міститься QR-код, за допомогою якого можна у зручний для відвідувачів час більш детально та розгорнуто дізнатись про планету.
Найближчим часом ця зона буде змінюватись, доповнюватись. Ми зараз працюємо над цим. І протягом декількох місяців на дніпрян та гостей міста чекають оновлення. Це будуть дуже цікаві експонати, яких ще немає в Україні ні в жодному місті.
Важливо, що Марсова зона привертає увагу відвідувачів до актуальних питань дослідження та освоєння космосу, а саме майбутньої колонізації Марса та шляхів досягнення людством цієї амбітної мети.
Українська молодь, вона дуже талановита. І після відвідування планетарію ми сподіваємось на те, що будуть з'являтися нові дослідники, нові винахідники, вчені і будуть допомагати в розвитку нашій державі.
Ознайомитись із Марсовою зоною можна під час відвідування планетарію. Окрім того, тут влаштовують окремі сеанси для переселенців щочетверга о 10-й годині.
Для того, щоб потрапити безкоштовно в планетарій та також відвідати безкоштовно новостворену Марсову зону, необхідно звернутися до Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, записатись на це відвідування, і ми залюбки будемо чекати.
Олена Петроченкова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі дощитиме. Температура повітря, за прогнозами синоптиків, вдень 23 градуси тепла, вночі плюс 19. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма про Нікополь з Альбіною Гриненко. Альбіно, вітаю тебе. Про що розповідатимеш у випуску?
Вітаю, Марко. Сьогодні розповім про наслідки атаки по Нікопольщині. У райцентрі зруйновані 4 тисячі будівель. Мешканцям допомагають на місцевому, обласному та державному рівнях. Наші журналісти поспілкувались з постраждалими. Тим часом нікопольчани малюють квіти на укриттях та збирають гроші родинам загиблих. Більше інформації вже у випуску.
Дякую тобі, Альбіно. Не пропустіть матеріал, який підготували мої колеги. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.